Сьогодні навчимося набирати петлі. Насправді існує велика кількість способів набору. Сьогодні розглянемо лише один класичний спосіб. Для того, щоб набрати петлі класичним способом, ми беремо край ниточки, направляємо його до себе і відмотуємо приблизно 20-30 см. І саме ось такий приблизно кінець, і саме в цьому місці починаємо накладати нитки на пальчики лівої руки. Ось таким чином. Мизинчиком і безім'яним пальцем притримуємо обидва кінці, тримаємо нитку ось так, не спускаємо її нижче, тримаємо на рівні нігтів. Пальчики тримайте трохи зігнутими, так ниточка краще триматиметься на пальчиках. Беремо в праву руку дві спиці разом і починаємо набирати. Тягнемо нитку трохи на себе, для цього мізинцем послабляємо натяг ниточки. І далі спиці заводимо в петлю, яка утворилась біля великого пальця. Знизу в цю петельку заводимо спиці, захвачуємо ниточку з вказівного пальчика і повертаємося зверху вниз в петлю на великому пальці. Притримуємо петельки, які утворились на спиці, з великого пальця знімаємо нитку і затягуємо петлі. Два кінці ось так тягнемо в різні сторони, щоб затягнути петелечки. У нас утворились перші дві петлі. Далі повторюємо знизу в петлю, захвачуємо нитку і вертаємося зверху вниз в петельку. Знімаємо з пальця і затягуємо кінці в сторони. Зверніть увагу, що у нас спиця знаходиться посередині між пальчиками. Один кінець на великому пальці, інший на вказівному. Якщо ви візьмете ось так, тільки один кінець, а спиці будуть збоку, у вас нічого не вийде. Тому один кінець йде на великий палець, інший на вказівний, і спиці посередині. Тільки так. І продовжуємо повторювати ті самі рухи. Знизу в петлю захватили нитку і зверху в петлю. Затягли. Знизу захватили нитку і зверху в петельку повернулись. Повторюєте далі всі ті самі рухи. Поступово у вас буде збільшуватися швидкість набору, коли ви зрозумієте послідовність рухів, все це буде відбуватися дуже швидко. Ще раз повільно, знизу в петлю завели спиці, захватили нитку і повернулись в петлю зверху вниз, затягнули. Все, ось такі петельки виходять.
По нижньому краю спиці у нас утворюється такий щільний ланцюжок із петелечок. Пробуйте, тренуйтесь, успіхів!